Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні вийшла для вас трошки познімати, що твориться в нашому садочку. І ще буде щось дуже-дуже цікавеньке для вас у цьому відео. Зима нас налякала і досить добре налякала. Декілька днів в нас було досить прохолодно, був мороз, навіть мінус 14 вночі. І для нас, як завжди, садівників, це було несподівано. Завжди ми не встигаємо доробити якусь роботу і бистренько біжимо в садок, щоб щось понакривати. Так само відбулося і в мене. В останні хвилини я бігала по саду, як скажена, все накривала, ховала. Ну, одним словом, як у всіх і як завжди. Але морози вже відступили, вже сьогодні в нас вночі показує мінус 3. Для нас це вже тепло-тепло. І хочу показати вам, як за ці дні виглядають мої рослинки, що з ними сталося. Отак я накрила наше варігатне хебе, бо знаю, що точно-точно воно не буде зимувати і замерзне, тому його утеплила обов'язково. Під горщик ще я положила утеплювач, так що сподіваюся, що йому буде добре. Оці хеба, що зимують, я не накривала. Подивіться, як гарнезно виглядає навіть після морозів. Сподіваюся, що йому нічого не завадить. Зараз підійду, покажу вам ще одне. Ось так. А тут прикрила рослинку, забулася, як називається, підпишу вам. Знаю, що вона не так боїться морозів, а просто боїться вимокання. І вирішила прикрити горщиком, щоб під коріння не попадав сніг і не попадала волога. Подивимося так само, чи перезимує, чи ні.
Тут більше я не накривала, в принципі, майже нічого. Остальні рослини, які бояться морозу, в нас знаходяться за будинком. Я думаю, ми зараз дійдемо туди, і я вам покажу, як виглядають наші накриті рослинки. А тут все чудово. Трохи потеряли свою виразність, насиченість кольору хвойні, але це для зими нормально, так і має бути. Зато сосна наша все жовтіє і жовтіє, і чим більше морозу, тим більше вона буде виглядати яскраво. Взимку вона королева в нашому садочку. Також поставила горщик на юку, яка, я знаю, що теж не витримує морозів. Але нічого, постоїть під горщиком, якщо потепліє, то, звісно, я її відкрию, а можливо, буде і так. Отак ковзається моя Кася на нашому ставочку. Єдине, що я не зробила, і за це вже від доці отримала великий наганяй, не положила нічого у воду в ставочку. В минулому році ми ложили брьовнишко. От, він то замерзає, але це не дає зламатися цій основі, яка тут закопана. Вона ж пластмасова в нас. Але я сподіваюся, що зараз погода зміниться і все розмерзнеться, і я виправлю свою помилку. Так, ще що тут цікавого? Це, навірно, наші вересові андромеди. Отак змінили свій колір. Бачите, якісь такі порожевіли. Мені здається, від холоду для них це нормально, поки тримаються. А отак виглядають наші еріки. Було тепло, вони почали квітувати. Бачите, які гарні квіточки. Тут рожеві, блідо-рожеві, а тут такі насичені рожеві. А цей верес має, ой, Еріка має бути біла. Ну, ще не квітне. І добре, що не квітне, тому що я думаю, що морози пошкодять квіточки, якщо вони порозквітають, а так, можливо, і дотримаються до лютого, до березня. Будемо на це сподіватися. Вся моя братва зі мною.
Еля, кс-кс-кс-кс. Наступила на неї тільки що випадково, то, певно, обідилась на мене. Зато не скучно, вийду на вулицю, бігають за мною, граються. Ну, ідемо з вами далі. Не забрала своїх журавлів. Треба, певно, їх забрати, бо шкода, якщо поржавіють. Подивіться, як гарно виглядає зараз папороть. Багатоніжка, мені здається, вона. Але дивно, якийсь в ній виріс інший папороть. Чи це так має бути? Подивіться, який листочок цікавий. Прямо гарнезно вона взимку. З гортензії я ще не позабирала у ці суцвіття. Всі казали, що багато хто, верніше, казав, що позапріває всередині, але я туди спробувала рукою, поки що там сухо. Хай побуде трошки. Можливо, потім, якщо будуть знов холода, то накрию ці кущі. Наскільки я знаю, то вони більше бояться весняних заморозків, коли почки вже починають в них набухати, от тоді вони бояться обмерзання. А зараз ще можуть постояти. Підемте з вами на другу частину нашого садочка і покажу, як я рослини понакривала там.
Ось для експеримента накрила одну з широколисних гортензій. Це така звичайна, не дуже там сортова, але на цьому місці я хочу, щоб вона виглядала гарно. Побачимо. Тому що Юлічка сказала, що хоче її звідси забирати. І я хочу, щоб вона гарно заквітла <laughs> і не прийшлося її викопувати. Також горщиком накрила маленьку хакінехлою, бо ніяк вона не наростає. Боюся, що замерзне, можливо, так збережеться. Деякі накрила морозники, ті, що були вже з квітками, тому що обично морозники витримують холод, це зимові квіти, як ви знаєте, але якщо вони квітують під час морозів, то квітки пошкодяться обов'язково. Тому шкода. Отак накрила наш кипарисовик. Він точно не витримує холодів, тому що в минулому році вершечок трошки відкрився, злетіло накриття і обмерз. Це прикрила криптомерію, тому що зимує перший рік. І шкода, якщо підмерзне. Дуже вони гарні рослини. Сподіваюся, що приживуться в нашому кліматі. Ну, сподіваємося на це. Дуже вони дорогі, але дуже хочеться їх мати в своєму садочку. Тому прикрила. Перші роки це буду робити обов'язково.
Тут за будинком навіть і не видно, що зима. Подивіться, яке все зелене, все яскраве, все сочне. І не дивлячись, що трохи лежить сніжок, а отут вже з криші капає. Бачите, вже тече вода. Можливо, зима вже закінчилась для нас. Але тільки кінець грудня. Кизильник наш безподобний, як завжди. Ягідки тримаються, не почорніли. Прям класний, класний він. Не встигла обрізати жимолость. Вже, певно, прийдеться це робити весною. Плющик наш лежить під ногами. І теж забирати шкода. Трохи наступаємо на нього, але нічого. Виглядає це гарно. Ну і ось так накрила нашу магнолію. Тому що бруньки вона позакладала. Ми не дуже розуміємо по незнанню і не маємо зовсім досвіду з магноліями, чи то квіткові бруньки, чи то листові бруньки. Але от такий зробила їй шалашик. Під низ обмотала агроволокном, а зверху ще наділа, ну, такий як цукровий мішок, щоб вона не намокала. Ну і сподіваюсь, що цього буде достатньо. Виноград ще висить, все виглядає гарно. І хай собі прикрашає нашу діляночку. Гейхери теж витримали, виглядають гарно. А тепер, друзі, підемо з вами і покажу вам саме цікаве, що хотіла показати у цьому відео.
Ну, нарешті, і саме цікаве, що я вам хотіла показати у цьому відео, ховається от в цьому ящичку. Це, звісно, рослинки, нові рослинки, які ми придбали. Це я їх сховала під час морозу в такий ящик, зверху накривала, щоб вони не померзли, бо вони в горщиках. Зараз я їх виставлю на світло і тоді вам покажу і розкажу, що це за рослинки. Всередині грудня місяця в нашої Юлічки іменини, і ми вирішили трошки відволіктися від цього жахіття, яке твориться в нас вдома і по всій Україні. І поїхали на пару днів в західну частину нашої України. Ну і, звісно, хотіли подивитися, що є в розплідниках, можливо, якісь знижки, але більшість приватних маленьких розплідників було закрито. Але дещо ми все ж таки знайшли. Перше, що я вам хочу показати, це оцей ялівець. Gold Schatz називається. Його ми купили першим, тому що вже не сподівалися, що побачимо щось цікаве. В нас вже є він в двох видах. Один за будинком зростає вже багатенько років, але там для нього тінь і оці гарнезні прирости, отакі жовто-помаранчеві, в нього він набуває тільки навесні, а влітку він в нас в більшості зелений. А другий ми придбали на штамбі, і він в нас зростає на дачі. І оцей самий екземпляр ми вирішили ще посадити на дачу, тому що нам він дуже-дуже подобається. Він виростає висоту сантиметрів 30, а в ширину може досягти і 1,5 метра. Ну, це вже в дуже дорослому віці. Ну, а саме прикольне і саме красиве – це оці екзотичні сосни. Їх ми придбали випадково, коли вже їхали додому на трасі Тернопіль-Хмельницький, в селі Мислова є розплідник Тера Нова, по-моєму, він називається. Ми вже вам розказували про нього. І ми вже туди попали перед самим закриттям, ні на що не сподівались, а там саме привоз. І такі рослини привезли. Вони всі привозяться з Європи. Я бачу, що це рослини вирощені не в Україні, але вони із-за того ще більш цікаві. Все ж таки там Все йде набагато скоріше, і умови в них, в даний час набагато кращі для вирощування рослин, тому звідти привозять дуже цікаві рослини. І ось ми придбали екзотичні сосни. Для мене вони всі екзотика. Я думаю, що для вас теж. Зараз покажу, розкажу. Там було ще багато дуже цікавих екземплярів. Якщо їх купляєш прямо в розпліднику, вони виходять дешевше і за доставку не треба платити, тому ми полюбляємо заїжджати в розплідники і купувати саме там. Тому що якщо це інтернет-магазин на сайті, набагато ціна буде дорожча. За ці сосни ми заплатили за кожну по 1100 гривень. Ну, вивозили, звісно, самі, тому це на мене дуже-дуже гарна ціна. І так, перша сосна називається Ніагара Фолс. Ну, цю сосну, принаймні, я вже бачила, в деяких блогерів вона є. Отак назва. Ніагара Фолс. Дуже гарнезна сосна, я давно її хотіла і думаю, якщо ми ці всі сосни мають рости в нас на дачі, ми посадимо її на підвищену клумбочку, зробимо їй таку невелику гірочку, і вона буде спадати своїми гілками. Це буде виглядати дуже гарно. Це сосна Веймутова. Вона відома цими своїми плакучими гілками, створює ефект водопада. Якщо на підвищеній клумбі це ще видно ще більше. Голубувата-зеленого вона кольору. Ну, видно в зрівнянні з іншими, що в неї все-таки є блакитний цей відтінок. Вважається напівкарликова. Десь в дорослому віці вона може вирости до 2 метрів в висоту і десь 2,5 в ширину. Вона більш широка, ніж висока, ну, гарнезна. Прямо краса-краса. Я думаю, вам теж такі сосни подобаються. Друга сосна називається Аце. Ось так пишеться її назва. Це колоноподібна сосна. Білоколорна вона. Я навіть не знала, що такі є. Це значить, що її стовбур має бути білим. Не знаю, поки що я цього не дуже наблюдаю, але, можливо, вона ще маленька. Буде рости, будемо дивитися.
Це боснійська сосна, карликова. Дуже повільно вона зростає, в неї дуже невеликі прирости, хвоя зеленого кольору. І в дорослому віці вона має бути всього до 1 метра, в ширину десь 30 см. В неї дуже цікава хвоя різної довжини. Бачите, як пучечки всередині з маленької хвої, а навкруги неї такі вже більш довгі голки, і вони не дуже рівні, а трохи хвилясті, тому виглядає дуже екзотично. Не знаю, в інтернеті я знаходила, ну, більше сосна Ацезойле, а в нас вона підписана просто Аце. Не знаю, чи це одна й та сама сосна, чи різні. Можливо, хтось з вас знає, то напишіть. Ну, прикольно, прям дуже цікаво. І взагалі хочу вирощувати отакі всякі екзотичні <laughs> рослини. Мені здається, це цікаво за ними спостерігати. Ну, а третя сосна — це взагалі вау. Ось така. Називається тукан. Це сосна шаровидної форми. Вона не буде прям такий рівний-рівний шар. Вона буде така напівшаровидна, кущова, можна сказати. Ну, не знаю, будемо дивитися. І саме прикольно в ній, голки в неї, бачите, такі жовто-зелені, але коли вона буде рости вже в ґрунті, я так розумію, і в неї мають отут біля ствола оці жовті голки робитися рожевими. Не знаю, чи буде так, чи не буде так. Ну, поки що я її ховала, не оставляла отак на морозі. Вже на слідуючий рік ми будемо це дивитися, спостерігати. Но її весь прикол іменно в цих рожевих, ну, голки рожевого кольору. Не знаю. Я не уявляю собі, звісно, як це має бути. Ну, да, навіть якщо вона буде отака, як вона зараз є, вона все одно дуже гарна, дуже прикольна, виглядає дуже екзотично. Це гачкувата сосна. Не знаю, такої не вирощувала раніше. Так що будемо з вами разом вирощувати, спостерігати, милуватися. І я надію, що все буде добре.
Отакою картинкою, друзі, новорічною я хочу закінчити своє відео. Ялинку ставити в цьому році мені не прийшлося, тому що нема для кого. А нам з Касією буде достатньо отакої краси. Всіх вітаю з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Бажаю в новому році здійснення наших мрій. Наша головна мета – це перемога. Чекаємо наших хлопців і дівчат, їх повернення додому. І сподіваємось, що всі наші мрії здійсняться. До зустрічі в новому 2026 році. Я думаю, що ми будемо бачитись, чути один одного, спілкуватися один з одним. І всього-всього вам найкращого. До побачення, друзі! Підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі!